Коротенький огляд на підкрилки для Nissan Navara D40 і Pathfinder R51 з 2005 по 2013 рік вони підходять. Ось такі підкрилочки від компанії Florimex. Florimex виробляє Польща. Є ліві, праві. По якості вони досить непогані. Захищають від вологи, грязі, пилу. Але ці підкрилки зроблені з жорсткого пластику, і якщо ви думаєте, що вони будуть захищати від великих камінюк, там, то, на жаль, ні. Вони більше для вологозащити. Цей пластик, він залежить від температури дуже сильно, він твердий і в теплу пору року, але взимку він стає більш крихким, тому вони можуть ламатися. Ну, як, в принципі, будь-які підкрилки. Якісь більш стійкі, якісь менш. Оці от менш стійкі, але в цілому вони непогані. Ось тут ми можемо побачити товщину, лиття цих підкрилків. Їх продано дуже багато, вони є в наявності в нашому магазині KYIVPARTS. Відправляємо кожен день. З мінусів це їхній об'єм. Виходить трошки дорога доставка, тому що вони не гнуться. По наявності вони є, тому замовляйте, не зволікайте. Також на цей автомобіль у нас є захист двигуна, ось такий пластиковий. Теж вони є в наявності. Теж фірма Florimex Польща, але вони трошки кращі по якості. Тут більш товстий пластик і вони міцніші. Звертайтесь, магазин KYIVPARTS, раді вам допомогти.